Близько 50% електроенергії в Україні виробляють ТЕС, що працюють на газі або вугіллі. Однак дефіцит газових поставок і зупинка 80% шахт створили дефіцит енергоносіїв. Виконуючи рішення державного підприємства «Національна енергокомпанія України «Укренерго» і профільного міністерства, енергетики змушені вводити так звані графіки аварійних відключень з метою економії палива.
Що передбачають ці графіки? У випадку, коли виходять аварійно з ладу блоки на електростанціях, чи то теплових, чи то атомних, вводиться із центрального диспетчерського пункту України через центральний диспетчерський пункт обленерго команда на введення даних графіків. Дані графіки розроблені на 10 черг по всій області, так? І ми протягом 10 хвилин повинні цю команду виконати. Тобто поступила команда ввести графіки, ми їх виконуємо. Ці графіки не розроблялись погодинно, вони розроблялися загально ось в такому вигляді. Так? Просто вказувалася лінія і величина. Так як аварійні ситуації передбачити не можна, не можна було вписати час відключення. По Умані і по району ці графіки розроблені на величину 15 тисяч кВт годин. 15 тисяч кВт годин – це ми, щоб ви розуміли, треба відключити весь Уманський район. На сьогодні графіки вони в нас є в чорновому варіанті. Розроблені вони в нас на величину 15 тисяч кВт. Значить, це самий складний, ну не самий, а один із самих складних графіків, який може бути введений. Тобто, коли вводиться 10 черг обмеження, сьогодні в нас із 8:20 введений цей графік, тобто обмежитись на 15 тисяч кВт. Значить, графік передбачає собою зміну одних споживачів іншими через 2 години. Тобто, при такому обмеженні, яке введено сьогодні, наприклад, ми відключали з 8 до 10 по місту Сільмаш, район сільгосптехніки Тищика, район універсаму, район 14-ї школи, район залізнодорожнього вокзалу, в тому числі сторони Дерев'янка, район БАБКП, Богуна, район Одеської траси, тобто це вся та сторона, яка в нас йде вже за Зарембовою греблею.
Район Осташівки, півзавод, вітамінний завод і, ну, за Дерев'янки я вже казав. Тобто ця сторона, що звідси від нас за Осташівкою, то є біля вітамінного заводу. В крайньому випадку вже сьогодні люди можуть орієнтуватись тим, як їх сьогодні відключають, то так в такому порядку вони будуть відключатися протягом всього осінньо-зимового періоду в випадку введення графіка аварійних відключень.
Та все ж таки особлива увага життєзабезпечуючим закладам та установам.
Це лікувальні заклади, це центральні котельні теплових мереж, які опалюють місто великі, от, такі як дана котельня, яка в нас знаходиться на території, котельна 13-го кварталу, ну і інші котельні, які от, ми маємо можливість, ну, з мінімальними затратами потужності не відключати. Ми навіть не можемо забезпечити, щоб не відключалися всі теплові котельні. Крім того, об'єкти водопостачання, головні. Це от, об'єкти на вулиці, на перетині вулиці Тищика Горького, от, насосна, от, велика, яка постачає воду на місто Умань. Це в Родниківці. От, ці об'єкти ми також не відключаємо. От, не відключаємо ми органи влади і правопорядку.
Практика віялових відключень застосовується по всій державі. Мета одна – жорстка економія ресурсів.
Щоб нікого не склалося враження, що от, ми відключаємо, бо нам так хочеться. Ми відключаємо споживачів тільки через те, що склалась надто складна ситуація в Україні. А міська влада до цього абсолютно ніякого відношення не має через те, що графіки вводяться Центральної диспетчерської служби України. Центральна диспетчерська служба регулює виробіток електроенергії і її споживання.
Тож фахівці закликають мешканців з розумінням поставитися до незручностей, запастись терпінням і сподіватися, що найближчим часом ситуація в галузі енергетики покращиться. А головне, подбайте про обережність, не залишайте електроприлади в режимі очікування, по можливості обмежтесь в користуванні ліфтами, поінформуйте дітей, як поводитися в темряві.